У її майстерні завжди пахне квітами та ароматними травами. Торік жителька Івано-Франківська Юлія Гомеляк почала виплітати декоративні килимки з цілющих рослин. Спершу, розповідає мисткиня, це були невеликі панно, а згодом вдосконалила техніку.
Минулого літа то я робила трошки в іншій техніці, вона була простіша, і якось так почалася ця історія. За зиму я брала уроки в Богдана Губаля по ткацтву і вирішила, що вдосконалю техніку і спробую ткати травами, ну, поєднуючи з ниткою, щоб воно все-таки трималося, тримало форму. Ну і якось так почалась історія, і вона так сама по собі розвивається. Мені дуже подобається це заняття. Воно медитативне, ти завжди в контакті з природою, чи коли збираєш трави, і коли плетеш так само.
Квіти та трави Юлія зазвичай збирає на березі Дністра, використовує ті, які добре засушуються, зберігаються і не осипаються.
Більше року вони можуть без проблем зберігатися і навіть запах зберігає. От. Які трави? Ну, так виходить, що майже всі, які добре засушуються, вони майже всі є цілющими, лікувальними, їх можна і вживати в чай. Деякі тільки декоративна функція, як от, власне, сухоцвіти, але більше я все-таки люблю трави дикорослі. Це полин, м'ята, материнка, деревій, пижма.
Пахучі килимки, каже мисткиня, це не тільки декорація для дому, адже майже кожна рослина має свою цілющу властивість і по-різному впливає на людей.
Наприклад, як полин. Я от, це єдина рослина, яка в мене є в кожному килимку. Ну, по-перше, це неймовірний запах. Я не знаю, який може бути кращий запах, як полин. Напевно, мені б хотілося, щоб був, були парфуми чисто з запахом полину. Він дуже довго зберігає запах. І крім того, ну, в, в практичних якихось таких речах запах цей відганяє комарів. І крім комарів, ну, за таким повір'ям, полин також відганяє злих духів. Ну і загалом ці килимки, вони як обереги.
М'ята, ділиться Юлія, має заспокійливу дію, материнка лікує від кашлю. Килимки можуть бути різного розміру, а на роботу, зізнається жінка, йде декілька тижнів.
Треба заготовити, допустимо, ще всі трави і квіти. Це теж займає багато часу. Деякі, от коли я в Франківську, ну от моя майстерня так трохи за місто, біля річки, то я на річці заготовляю трави. Не всі є ті, що я хочу, і частково я заготовляю на Дністрі і привожу вже сюди.
Після того треба ці трави всі обчистити і от зробити такі невеличкі букетики, які вже придатні до роботи. Ну, і сам процес створення самого вже килимка – це десь три години плюс-мінус.
Станок для плетіння Юлія зробила самостійно. Розповідає, трави та квіти підбирає, коли тче килимок. Важливо, щоб вони пасували по кольорах і запаху, і, звісно, враховує побажання замовника.
Я взяла полин, звіробій, м'ята, пижма. Це в народі називаються котячі лапки, вони такі м'якесенькі, як котячі лапки. І дика морква. Починаю я з основи, з нитки, щоб добре трималося і був він міцний, не розсипався. Після того йде полин, і я чередую такі трави, як полин або м'яту, з такими квітучими травами. Їх уже такими суцвіттями складаю, щоб килимок був об'ємний.
Ще кілька днів килимок має висушуватись і тільки тоді потрапляє до свого власника. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».